У Миколаєві жінки зібралися задля допомоги українським військовим. Вони плетуть маскувальні сітки та інший камуфляж, який зараз є дуже потрібний на фронті. Працюють злагоджено та дружно. Займаються вони цим за сприяння громадської організації «Справа громад».
За покликом серця вони прийшли сюди. От. Кожен хотів якось допомогти, тому ми тут зібралися і <clears throat> робимо такі от речі, які допомагають нашим військовим. Плетемо сітки, кікімори, от, допомагаємо ліками від ПТСР.
Для багатьох жінок це стало не лише загальнокорисною роботою задля української перемоги, а й особистою справою.
У кожної жінки, яка тут присутня, хтось є із наших богів ЗСУ. У когось чоловік, у когось брат, у когось зять. І тому треба допомагати тим, чим ти можеш допомогти на зараз. Робити все задля перемоги.
Крім плетіння сіток, жінки долучаються до українських традицій, а саме до виготовлення ляльок-мотанок, які, як вважається, можуть бути оберегом як для людини, так і для оселі.
Ось ми зібрались сьогодні, у нас постійна є група, ми в основному плетемо сітки, але сьогодні нас дівчата, майстрині проводять майстер-клас, як виготовляти ляльку-мотанку. Ну, це моя, дивіться, це моя перша. У нас є досвідчені, збираємось плести і відправляти нашим воїнам на передову. Це перше я для себе захотіла навчитися, ну, як оберіг для дому. Ну, кажуть, що це таке всі бажання, які ти, твої мислі, які ти вкладаєш, коли плетеш цю ляльку. <clears throat> Ця енергетика, вона передається і потім оберігає там цю людину, тому воїна, хату.
Після освячення ляльок на Пасху вони збираються надіслати їх українським військовим, аби ті захищали їх.
Ці ляльки, оце такі, ми маємо намір зробити багато і перед Великоднем освятити у храмі і відправити на передову, щоб вони були вже такими справжніми оберігами для наших воїнів, щоб вони повернулись додому живі, здорові, ну, з перемогою, звичайно.